Всім привіт! Сьогодні я буду їхати робити нашій кішці операцію. В нашому місті по Київській області є така благодійна організація, яка робить операції котикам і кішечкам, ну, майже безкоштовно. Там дуже мінімальна ціна, не така, як в клініках. І треба було записатися в чергу на цю операцію. Ось моя черга вже підійшла. І зараз буду брати кішку, їй півроку, на стерилізацію. Це у мене немає цього переноски. Я запитувала, тут у нас магазинчики недалеко, але вони не дають. Ну, у них немає такої послуги надавати переноску в оренду. Тому я зробила ось такий рюкзак, поклала сюди таку квадратну картонку. І сюди зараз буду садити свою кицьку. Коли возила котика, зараз я їх покажу вам. Ось наш котик. Коли я його возила, теж не було переноски. Він навіть ніде не м'явкнув, нічого, він був молодець. Навіть ніхто не здогадався, що я везу кота з собою. А інша кішечка в нас така дівчинка дуже швидка, бистра, голосна, то не знаю, може зараз буде кричати на все подвір'я. Зараз я вам покажу. Цю кішечку ми взяли дуже таку малесеньку. Ай, да не виривайся ти. Дивіться, яка вона гарна. Але вона кудись поспішає, вічно кудись вона біжить, лізе до того кота. Зараз ти будеш їхати в оцій сумці. Ой, не знаю, як це буде, але все вам покажу. Все, я її кладу ось сюди, ось сюди. Так, щоб вона нам не вискочила. Отак. Все. Тут наш тепер пакуночок. І зараз поїдемо. Я вже на вулиці, виривається, не хоче сидіти. Це добре, що в мене тут такі можна тримати і замочок, бо вирветься і ще нявкає. Так, ну і ми вже на місці. Добрий день.
Так.
Ви якось привезли?
Кицьку на час. Ви мені дзвонили, казали. Ось вона кицька. Так, ну, відправили мене погуляти, кішечку мою забрали, переклали в іншу переноску, піду тоді погуляю по магазинам. А куди йти? Там сидіти скучно, десь до години треба це десь побути. Ну, піду в сільпо. І зараз подивимося, що тут сьогодні. Апельсини 66,90. Манго, хто полюбляє манго, ось такі великі, 32 зі знижкою. Це лаймік, 200 гривень кілограм. Диня, Валенсія навіть є диньки такі, бачите, які гарні. Але вона м'якенька, думаю, буде стигла. Це ж десь завозять звідкись. Авокадо продається. Помідори ще трошки не достиглі. Ой, пластмасові, як я на них кажу. Взимку 95 гривень кілограм. Пекінська 60 гривень сьогодні. Огірки 164. Пройшли новорічні свята і трошки ціни впали. А з мандаринами щось в цьому році геть не симпатично. Мандарини це солодкі, але вони такі страшні. 90 гривень кіло. Бачите, які всі покоцані. Негарні, в общем. Так, картопля 50 гривень. І ось поруч ще така рожева ця 55 зі знижкою. І ще є 45, і 37, і 28. Ось така різна, в общем, картопля тут повно. Ще й на різні сорти, на різні смаки і на різну ціну. Морква 43 гривні. Так, ну і хотіла я подивитись яйце куряче. Перший сорт. Так, сьогодні яйця по 3 гривні за штучку. А я в нас купувала там у себе біля будинку за 6, 60 гривень за лоток. А тут можна за десяток за 30 взяти. Ну, яйця в сільпо найдешевші зараз. Так що їдьте, беріть, поки ціна не зросла. А ці яйця були по 81 гривні, а зараз вони зі знижками. Мабуть, не розкупилися на новорічні свята. І тепер тут майже 50% знижка в них. Ось, бачите, Такі справи. Ну, а тепер будемо чекати Великодня, коли яйця будуть по 300 гривень за десяток. Так що скоро знову будуть стрибки з цінами. Так, зараз ось півкілограмове морозиво коштує 134 гривні, а було майже 200. Ну, все одно, трошки морозиво розкупилось, але воно все одно не дешеве і взимку. Влітку дешевше було. Ну, це вже є по знижкам. Морозиво найдешевше було влітку, це в АТБ. Їж не хочу. Так, рибний відділ. Що тут у нас? Креветки 200 гривень, вже варені, охолоджені. Ну, це, звісно, смакота, согласна. Так, що тут по рибі? Скумбрія охолоджена 250 гривень, а було 300. Ну, така не дуже симпатична щось. Так. Свинячий окіст 19,30 по м'ясу. Свинячий биток. О, знову тривога починається, тільки відбій був 5 минут назад. 270 за кілограм биток. Так. А ще й шашлики даже є. Були по 211. Влітку трошки піднялась ціна. Бачите, тут всі ціни є. Так, а це піца. Піца гавайська, фантазія, барбекю, різні ціни. Готові страви. 315 гривень голубці от за кілограм, бачите? Страва. А це ще дорожче є. Жюльєн 449 за кілограм. Ну, вареники, мабуть, найдешевші, класичні з лівером. Так, салати. Все по 200, ну, майже по 300. За 100 грам. Це буде 26, 28, ну, ви бачите, скільки тут по ціні. Масло зараз якесь в акції, солодковершкове подільське, 70 гривень. Так, знайшла я це масло, ось воно. Оце масло зараз в акції, всі інші. Це 118, 124.
219, 200 гривень. Це таке масло зараз, але жирність 80%. На масло такі ціни, ніби зараз у нас одні корівники кругом. Де вони те масло беруть і молочну продукцію? Зараз і корів ніде немає. Часу ще багато. Піду поп'ю ще каву. Сьогодні понеділок, я зробила невеличкий огляд цін на деякі продукти в сільпо. Дійсно, продукти подорожчали, ну, тільки яйця подешевшали, але і то не везде. Зараз іду у кав'ярню. У нас є кав'ярня така гарна, там можна посидіти, каву випити і заодно змонтую відео. Добрий день. Американо з молоком. Вже йду кицьку забирати і зараз почитала, що можна відбілити речі з застарівшими жовтими там чи сірими плямами в борній кислоті. А у нас тут така вода, ну, не дуже гарна, вона дуже жорстка і ще з ржавчиною, то білі речі дуже швидко у нас стають дійсно сірими. Постіль біла, то вона теж через пару стірок стає вже не білою. Тому зараз піду, спробую цей спосіб, куплю в аптеці пакетики з борною кислотою. Зараз побачу, скільки коштує, спробую, тоді вам розкажу результат, чи дійсно воно працює.
Все, давайте 200.
А скільки воно коштує, ну, приблизительно хоч?
21,60 один пакетик, 10 грам.
Ага, дві штучки дасте. Так, я купила. Ось так воно виглядає, ця борна кислота. І коштує 21 гривню. Я дійсно спробую білі речі постирати і подивитись, чи дійсно вони відбіляться. І скажу вам. Все, біжу за котом, бо мені вже позвонили і сказали, йди забирай. Все, зробили мої маленької. Отам вона носиком тут сидить, все забрала, буду везти додому, бо вона вся труситься. Зараз поїдемо вже додому. Все зробили, будемо одужувати. Ми вже вдома. Ось уже Пікачу, бідно, соскучився за Елькою. Ось, каже, зустрілися, да? От так, еле зараз вилізу з цього рюкзака. Да, Елечка? Моя дівчинка. От так пішла, пішла. Ну, вже трошки оклималась, скажімо так. От так віляю, щось там на лапки укол був. А це Пікачу слідом ходить. Елічка, отак. Не ходи вже, сядь посидь. От на лапки у нее укольчик робили. Пікачу ніяк не може определити, що це Елька дома вже. Так, ну все, ми вже вдома. До нових зустрічей. Зустрінемось в новому влозі. Думаю, що з нашою Елькою все буде добре. Тому до зустрічі!